Шановний головуючий, шановні колеги народні депутати! Комітет з питань промислової політики та підприємництва розглянув законопроект двадцять вісім сімдесят сім та з врахуванням зауважень Головного науково-експертного управління та обговорення на комітеті рекомендує повернути цей законопроект суб'єкту права законодавчої ініціативи. З чим це пов'язано? З тим, що я вже тільки що казав в своєму виступі, що ми категорично проти того, щоб наражати на додаткові ризики підприємців, платників податків в тих умовах, коли не можна буде точно верифікувати оприлюднення цієї інформації на сайті Кабінету Міністрів, коли ті ризики, які виникають в зв'язку з потенційним прийняттям цього законопроекту, вони є значно більшими, ніж його потенційні вигоди. Бо наскільки ми можемо прискорити той вступ в дію законопроекту, коли офіційні друковані видання виходять декілька разів на тиждень, на два дні прискорити і для того наразити всіх платників податків і всіх підприємців під ризики того, що щось буде не так трактовано, ми вважаємо, це є абсолютно неприпустимим. Окрім того, в цьому законі є норми, які вносять зміни, наприклад, до закону про технічні регламенти та оцінку відповідності, який набере чинності тільки десятого нуль другого дві тисячі шістнадцятого року, що також є абсолютно юридично неприпустимим і некоректним. Тому ще раз кажу, що комітет цей законопроект не підтримує. І також наголошую ще раз для Кабінету Міністрів, що коли йдуть важливі закони, приходьте, міністр, заступники міністра на комітети і працюйте по цих законах. Ми будемо оперативно виправляти. Бо коли є такі проблеми, їх треба заздалегідь вирішувати. Дякую.